Знаєте, от читаю коментарі і іноді бачу, там от проскакує, що хтось пише: "Ой, ви там нагнітаєте, якась у вас не така позиція". От мене дивує, знаєте, от дивує, коли просто кажеш правду. От кажеш правду, і значить, ну, в тебе якась не така позиція. Звичайно, вам таку правду по марафону ніхто не розкаже. Я хочу показати вам відео військового, який захищає Україну не в кріслі депутата, а на фронті, який на всю країну заявив, що нас зливають оркам. 2 роки вже йде війна. При цьому країну не поставили ще досі на військові рейки. Ще досі не поставили. Взагалі, ну ви уявляєте, щоб так було в якійсь іншій країні, де була б війна. А деякі міста взагалі виділяють мізер, мізер, розумієте, 2-3% свого бюджету. Це, знаєте, це вже навіть не смішно, правда. Які пам'ятники, які дороги, коли в нас вмирають люди?
Еще одно наблюдение, там США помогает нам это. Ладно, первые 2 года, ну вот сейчас как бы не было времени поставить на рельсы войны страну. США из 6 тысяч там с чем-то своих танков Абрамсов нам выделила 31. 31. Германия там пакет нам помощи снарядов отправила крайний, вроде 250 снарядов. В том случае, когда по нам прилетает 10 тысяч в день. Я не к тому, что очевидно, что нас сливают. И с той стороны тоже. Со всех сторон нас сливают. Ну, могли бы уже встать на рельсы войны, не вот это не 1,5% с бюджета, особенно города Днепр, на ЗСУ и на войну. А сделать 50 хотя бы, а то и 80. Я не против гуляний, там, гуляк, ну, в мирной, ну, в тыловой жизни, но, как повторюсь, или я дебил, или они едут. Представляете, в 42 году, 1942 году, наверное, в СССР тоже бюджеты городов были. И Киев бы выделил на войну там 2,5%. <laughs> Ну, это смешно. Но я уверен, что нам ничего не мешает закупать не супер, опять же, куда мне там до вас великих умов, но собирать все самим, запустить все заводы, наделать ракет, закупить у китайцев запчастей, которых нам не хватает, наделать количество дронов и Ну, и так и так это будет. Извините за мат, но других слов подобрать я не могу. Еще одна.
Ну от скажіть, от що б він сказав не так? Ну от що він? От пишіть в коментарях, от ті, хто там не така позиція, ви там нагнітаєте і так далі. От пишіть. Пишіть зараз в коментарях, що він не так сказав. От просто пишіть. За 2 роки не стати на військові рейки. І ми тепер дивуємось, що нам не допомагають, бо хочуть, щоб ми теж виробляли, а не тільки просили. Дайте нам. Нам ніхто нічого не винен. Тільки ми можемо виграти цю війну. За нас її, ну ніхто не виграє цю війну, ніхто не виграє. Ще одна тема випуску. ТЦК. Це дуже болюча тема, бо всі в очікуванні того, яким буде цей мобілізаційний закон. Хочу сказати так, не чекаючи там, що буде, вже просто доходить до маразму. Це шок. Якщо хтось, ну ось, взагалі, якщо це, ну, мої відео, якщо хтось дивиться там з представників ТЦК, от мені б дуже хотілося нагадати про статтю 58 Конституції України, що дія відповідних нормативних актів, вона не має зворотньої дії в часі. А в ТЦК нам все зовсім по-іншому представляють. Дивіться, що придумали в ТЦК. Новий закон про мобілізацію. Обмежено придатним доведеться повторно пройти ВЛК. Тобто українських чоловіків, яких було визнано обмежено придатними для служби в армії, повинні будуть пройти повторну військово-лікарську комісію, якщо Верховна Рада ухвалить новий закон про мобілізацію. Чинна редакція законопроекту, який напередодні було внесено в парламент, передбачає скасування такого поняття, як обмежено придатний до військової служби. Замість цього пропонується розподіляти чоловіків на придатних і непридатних до служби. Відтак, щоб обмежено придатний громадянин потрапив до категорії придатних чи непридатних, йому доведеться пройти військово-лікарську комісію повторно. На виконання цієї вимоги таких громадян дається 6 місяців. Тобто пройти всім, я так розумію. Це просто беззаконня. Як можна скасувати? Люди вже проходили. От дивіться, якщо людина хвора, пройшла ВЛК, Її визнали обмежено придатною. Ну, якщо вона пройде вдруге, втретє, вп'яте, вдесяте, якщо людина хвора, ну, вона не стане здоровою. Ну, не стане вона здоровою, якщо пройти там ще з десяток раз, не тільки один раз. Хоча, знаєте, парадокс. Мій брат, коли він проходив ВЛК, колись давно, коли там забирали в армію і так далі, його теж перевіряли і його не взяли до армії, бо в нього проблеми з зором. Його навіть в армію не забрали. Але зараз під час ВЛК він прозрів, все добре з зором, супер, хлопчина, йди воюй. Тому чи не для цього це роблять? Щоб люди проходили і навіть обмежено придатні, і потім будуть виявляти, що вони придатні. Тобто виходить так, що спочатку приймають рішення щодо людей, що вони обмежено придатні, а потім скасовують свої рішення. Тобто Центральна військова лікарська комісія самостійно не може скасувати свої ж висновки. Це може зробити виключно суд. Але вони якось все, знаєте, підминають, підминають під себе і просто творять, що хочуть. От і все. Вже повідомляють про те, що багато довідок скасували. І не тільки ТЦК, повідомляють і в Нацполіції теж повідомляють. Більше того, довідку можуть прирівняти до такої, як підробка. Розумієте? Тобто підроблена. Ви можете прийти, показати довідку, а вам скажуть, і що? Ви її підробили, це підробка. Я думаю, що є люди, які купляли, але тут питання до тих лікарів, хто брав хабарі за це. Як взагалі встановлюється факт підробки? От, <clears throat> дивіться, якщо вам <clears throat> кажуть там підробка, як встановлюється факт підробки? Рішенням суду. Це перше. І друге, коли це в рамках кримінального порушення, тобто підробка документів. Має бути експертиза, і вже по факту цієї експертизи вже вирішувати. Вам не можуть просто сказати, та це підробка там і все. Якщо вам кажуть, що це підробка, це беззаконня. Люди, будь ласка, захищайте свої права. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.